Хто сказав, що після Клоппа буде тільки гірше? Хто вважав, що Ліверпуль втратить свою силу? Сезон 24/25 доводить, червоні не просто залишаються в статусі фаворитів АПЛ та ЛЧ, а є справжніми лідерами турнірів. Як Арне Слот збудував новий Ліверпуль? Як команда пройшла шлях від скептицизму до боротьби за найпрестижніші трофеї? Сьогодні розбираємо феномен голландця, який повернув АПЛ, Лігу чемпіонів і серця фанатів. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Слот до Феєнорда працював в АЗ Алкмарі, де показав чудові результати, граючи у високий пресинг і позиційний футбол. Але справжній прорив стався саме в Роттердамі. В сезоні 22-23 його Феєнорд виграв Ередивізі, залишивши позаду навіть Аякс та ПСВ. В наступному році виграв кубок. Він зробив потужну команду, яка бігла, тиснула і грала розумно. Головною фішкою був контроль, гра через короткі та середні передачі, постійна зміна позицій і агресивний пресинг. І ось цей стиль тепер треба перевірити в Ліверпулі. Окей, що ж привніс такого Слот? Тактика. Якщо Клоп сповідував гегенпресинг, тобто швидкий відбір і стрімкі атаки, то Арне робить ставку на контрольований хаос. Його команди вміють грати в позиційний футбол, але при цьому не втрачають агресивності. Відбувається більше розіграшу через центр поля, більше коротких передач і більше структурованої гри. Слот – це не просто ще один тренер, який намагається копіювати Клопа. Він взяв найкраще з гегенпресингу, але додав більше контролю та гнучкості. Ліверпуль під його керівництвом грає у швидкий футбол з акцентом на володіння і різкі зміни темпу. Також червоні перестали бігати бездумно. Клопівський Ліверпуль славився вибуховою швидкістю та інтенсивністю, але останні сезони показали, команда почала виглядати втомленою. Нідерландець, в свою чергу, трохи знизив темп, зробив гру менш енергозатратною. Ну а ще головний акцент на центрі поля. Якщо при німецькому тренері півзахисники часто були бігунами, які просто пресингували, то тепер вони мають брати більше відповідальності за розіграш.
Перші 10 матчів під керівництвом Слота принесли 9 перемог та одну поразку від Ноттінгем Форест з рахунком 0-1. Команда демонструвала впевнену гру, здобуваючи перемоги як на домашньому стадіоні Енфілді, так і на виїзді. Зокрема, у вересні 24-го року Ліверпуль розгромив МЮ з рахунком 3-0, а в жовтні здобув важливу перемогу над Челсі з рахунком 2-1. У грудні 24-го року команда продовжила утримувати першу сходинку, розгромивши Вестгем з рахунком 5-0 на виїзді. Ця перемога дозволила Ліверпулю зміцнити лідерство в турнірній таблиці, випереджаючи найближчих переслідувачів на 7 очок. Січень 25-го року приніс команді кілька нічиїх, зокрема проти Манчестера Юнайтед 2-2 зіграли та Ноттінгему 1-1. Проте Ліверпуль швидко повернувся на переможний шлях, обігравши Брентфорд впевнено з рахунком 2-0 та Іпсвіч Таун 4-1. Станом на лютий 25-го року Ліверпуль продовжує лідирувати в прем'єр-лізі, демонструючи впевнену та стабільну результативну гру. Команда має всі шанси завершити сезон на вершині турнірної таблиці, підтверджуючи свій статус одного із найсильніших клубів Англії. Ліга чемпіонів 24-25, новий формат, нові виклики і нові можливості. І Ліверпуль відверто і приємно дивує своїх вболівальників. Клуб не просто показав відмінні результати, а зробив це напрочуд впевнено і сміливо. 8 матчів і лише одна поразка в останньому, який вже ні на що не впливав. Чи буде це ідеальний шлях до фіналу? Дуже хочеться відзначити п'ятий тур. Ліверпуль приймає на своєму полі Реал. На 52-й хвилині Макалістер відкриває рахунок, а ближче до завершення матчу після чудового пасу Робертсона Коді Гакпо, який щойно вийшов на заміну, подвоює перевагу. Перемога, яка приносить команді важливі три очки проти максимально незручного суперника. Ці три очки означали набагато більше, ніж просто чергова перемога. Команда на той час вже була відчутним лідером ЛЧ. Проте Ліверпуль не зупиняється на досягнутому. В шостому турі команда перемагає Жирону. Мохамед Салах відкриває рахунок на 63-й хвилині, здобуваючи перемогу для своєї команди. У восьмому турі Слот вирішив зіграти дитячим садочком. Більшість лідерів команди тоді відпочивали і, на жаль, зазнає поразки з рахунком 3-2. Після цього Ліверпуль завершив основний етап на першому місці в лізі, зберігши свою позицію серед найкращих. Очевидно, ця команда готова до нових суперників, і цей сезон обіцяє їм дуже багато, хоча ставки настільки високі, і тепер Слоту потрібно буде доводити, що він вміє не тільки перемагати, а й тримати ментальний удар.
Один із головних показників успішності тренера – це прогрес гравців, які вже були в команді. І тут Слот – майстер, який приємно здивував фанатів мерсісайдців. Мохамед Салах навіть у 32 роки. Про нього у нас є, до речі, окреме відео, обов'язково його подивіться, посилання буде в підказках та в описі. Його гол плюс пас в перемозі над Тоттенгемом вкотре довів: єгиптянин не втратив швидкість та гольове чуття. До речі, цікавий факт: Мо віддав перший гольовий пас в Кубку Ліги з 2014 року. Тоді він ще бігав в Челсі і асистував в цьому турнірі на Дрогба. Взагалі, Мо в цьому сезоні, можна сказати, переживає другу молодість. І це не через тактичні зміни. Ні, Салах грає, як і раніше, на правому фланзі атаки, мало захищається, часто йде в дріблінг, все як і раніше, але такі вражаючі цифри єгиптянин показує саме завдяки Слоту. Мо в січні давав інтерв'ю, де сказав, цитую: «Не очікував спочатку такого ефекту від Арне, але я бачу його роботу, як він зосереджується на деталях і вже нічому не дивуюсь. У нього немає великого его. Тренер здатен визнавати помилку та зробити зміни. Навіть під час матчу він змінює певні речі, які працюють у грі з конкретною командою». Завершення цитати. Саме цим і заробив свій авторитет нідерландець перед лідерами команди. Простий, відкритий, без роздутого его. Але одночасно з цим він не намагається грати у друга, а вимагає викладатися на всю. Також відмітимо його співвітчизників Коді Гакпо та Райана Гравенберха. Обидва при Клопі були гравцями ротації, зараз перетворилися на лідерів нападу та півзахисту відповідно. Переможний гол Гакпо в матчі проти МЮ підкріпив його прогрес в цьому сезоні. А цифри лише підтверджують можливість Коді для команди. Він став справжнім бомбардиром, який постійно забиває. Техніка, бачення поля та гра без м'яча – все на топ-рівні. Та й забиває він не тільки Іпсвічам чи Лестерам, а дійсно сильним клубам – Реалу, Байеру, Ман-Сіті, МЮ. Райан Гравенберг, якого в минулому сезоні встигли записати в розчарування, під керівництвом Слота став повноцінним мотором центру поля. Відпрацьовує в обороні, віддає гострі передачі, хоча в минулому сезоні початок був не таким яскравим, і влітку багато хто вважав, що його можуть продати, адже профіту від нього було дійсно небагато. Все змінилося після розмови з тренером, цитую: «Я бачу тебе в якості вісімки, але хочу спробувати також як шістку», сказав Слот. Райан погодився, і все стало на свої місця. Це була не нова роль для Гравенберха. В Аяксі він вже грав опорного півзахисника, але тут на нього чекала нова реальність. Тепер він став основною ланкою між атакою та обороною, стабільно контролюючи гру і виступаючи в ролі міксера для командних побудов. Він не часто підключається до атак, але коли це необхідно, його точні передачі на різні дистанції створюють небезпеку для будь-якого суперника. Тепер такі характеристики, як перехоплення м'яча, відбори – це все про нього.
Звісно, збільшилась і кількість фолів в порівнянні з минулим сезоном, але це норма для будь-якого опорного хавбека. Він став справжнім фундаментом для контролю м'яча, витримуючи темп гри та демонструючи впевненість у кожному матчі. І у цьому Слот вже перевершив Клопа. Він зміг інтегрувати гравців, яких купували під іншого менеджера, а сам він якраз залишився без підсилення складу. Але й це йому, як ми бачимо, не завадило. Але все не так просто. В Ліверпулі Слота чекає кілька серйозних викликів. Давайте чесно, Клоп став частиною Ліверпуля. Фанати його обожнювали, гравці віддавалися за нього на 100%. Слот не має такого зв'язку і йому потрібно буде завойовувати довіру. Це тільки через трофеї та результати. Найближчим літом доведеться змінювати склад. Ймовірно, потрібно знайти ще одного опорника, можливо, нападника, бо питання з контрактом Салаха все ще не вирішене. А стиль гри Слота потребує технічних гравців, а не просто пресинг машин та бігунів. До того ж, англійська ліга – це зовсім інший рівень. І чи зможе нідерландець тактично на дистанції кількох сезонів перегравати Гвардіолу, Артету, Мареску й інших декілька разів за сезон? Тут також питання відкрите. Але в будь-якому випадку Арне Слот – це тренер з величезним потенціалом. Його ідеї можуть змінити Ліверпуль і принести чимало трофеїв. Цей сезон для червоних став періодом певної трансформації та нового стилю гри. Тренер зміг вдало адаптувати команду до свого нового підходу, зокрема через збереження балансу між контролем м'яча та агресивним пресингом, що й дозволило оптимізувати гру на всіх лініях. Виглядає так, поки що неначе Ліверпуль Слота готовий до нових викликів. Але давайте будемо реалістами, він прийшов в готову команду. Йому не треба було шукати гравців, інтегрувати їх у склад та все кардинально змінювати. А от коли мине час, деякі футболісти змінять прописку і потрібно буде вже самому імпровізувати, то тоді ми побачимо справжнього Слота. А як ви думаєте, чи зможе він зробити Ліверпуль чемпіоном? А може і візьме ЛЧ? Напишіть про це в коментарях, не забувайте підписуватися на канал і бувайте!